Дональд Трамп не відновить військову допомогу Україні, поки Володимир Зеленський не піде у відставку. Про це йдеться у статті видання «Більд». Трамп пов'язує поновлення військової допомоги Україні з відмовою Володимира Зеленського від посади президента та проведенням виборів. Політолог Томас Єгер у коментарі для «Більд» припустив, що таким чином Трамп може мститись Зеленському за відмову надати компромат на Хантера Байдена у дві тисячі двадцятому році.
Ну і далі будемо говорити про все ж таки підтримку Америки України, про її зброю, яку ця країна нам передала, і ми успішно використовували не одразу, як би нам того хотілося, але ж деякі системи справді працювали ледь не з перших днів, чи навіть до, можна сказати, повномасштабного вторгнення були в нас в наявності. Але ж тепер ситуація змінюється, і якби новий підхід американського уряду, він змушений вносити певні коригування в управлінні цією зброєю. Як це все буде працювати, знає мій колега Андрій Стельмах, наш військовий оглядач. Андрію, вітаю.
Так, дякую тобі, Сергію. Ти знаєш, в попередньому огляді ми детально розбирали ситуацію на Курськ, в Курській області, і, зокрема, мова про те, що призупинили, скажімо так, обмін розвідданими. Є чимало заяв аналітиків про те, що це вже впливає на ситуацію в Курській області. А от в цьому огляді поговоримо про авіацію, бо це не лише єдині заморозки, скажімо так, зі сторони Сполучених Штатів Америки. Тому тобі дякую, друзі. Ви вже, мабуть, знаєте, весь день про це говорять, що Сполучені Штати Америки припинили обслуговування оновлення програмного забезпечення для українських еф шістнадцять. Йдеться про прилади глушіння ворожих радарів та оповіщення загроз. А, до прикладу, в серпні наші винищувачі отримували системи раннього попередження про ракетний напад від Сполучених Штатів Америки. Цю інформацію, відповідно, завчасно отримує пілот і таким чином має більше часу на реакцію. А, до прикладу, відстріляти теплові пастки чи покинути зону ураження від російської ракети. В свою чергу, росіяни можуть обійти тепер глушіння, перепрограмувати свої радари для роботи вже на інших частотах, а от перепрограмувати ці частоти в наших еф шістнадцять а наразі може бути неможливо. Але в, в нашому ефірі, ефірі фахівець з авіації Костянтин Криволап прокоментував це і сказав, що в найближчий час це не повпливає на безпеку для наших винищувачів.